Всім привіт! Продовжуємо щось робити в цій машині. Зараз постараюсь зробити таку невеличку нарізочку. От із того, що я роблю там в машині, там якась там заміна повторювачів поворотів, там заміна задніх лампочок. До речі, непогані лампочки. Ну, це чисто от із-за них я це роблю, бо замовив з Аліка лампи, і вони світять, я думаю, досить непогано, як для заднього ходу. От, ну і таке інше. Дивимося. Замовив ось такі лампи. Отак вони ось виглядають. Ось його. Лінза, там діоди. От. Цоколь P21V. Ну, це з AliExpress вони приїхали. Десь пара коштує 65 гривень. От я собі замовив 4 штучки. Ось так воно світе. В принципі, дуже яскраво. Ну і власне, як ви пам'ятаєте, отут, ну, все стандартно. Отам долізти можна, туди все там поміняти. А тут у мене стоїть САП, і мені треба зняти оцю захисну решітку, відкрутити тут стільки 6 чи 8 винтів на сабі, зняти короб. От, і тому <laughs> я взяв шуріка, щоб було трошки швидше. Ну і так, щоб самому подивитися, як вони там світять, то не знає, може. Просто вмикаємо запалення, от не заводимо машину. І вмикаємо задню передачу. І все, йдемо дивитися. Поставив оце такі повороти собі. І ще одне невеличке ТО, це газові фільтра. От я не знаю, що це за марка, не буду казати, тому що от просто в магазині що було, те і взяв. От зараз поміняю, бо щось я геть про них забув, що їх треба міняти. Тут є ось фільтр в комплекті і два кільця, велике і менше. Я так розумію, що велике це під кришку на редукторі, а от маленьке десь, мабуть, під фільтр. В принципі, зараз в балоні газ я виїздив весь. От, там, ну, може, якісь там залишки є, і потрібно на балоні закривати вентиль. От, але ну, там він у мене, коротше, далеко. І тому зараз побачимо, <laughs> скільки воно буде там шипіти і скільки газу вийде, якщо я так відкручу цей фільтр, ну, кришку. Хоча, в принципі, там вже повинен бути якийсь клапан біля балона, і, мабуть, він не повинен пустити газ. Ну, побачимо. На балоні я нічого не закривав. От. В принципі, газу там Мало. Так, ну трошки шипить воно, ось пшикнуло трошки. Зараз повідпускаю. До речі, шестигранник п'ятий. Ледь-ледь пшикнуло, ледь чутно. І все, і на цьому все закінчилось. Ого. Ну, звісно, трохи він, ось якщо видно, чорненький внизу. Ставлю нове. От воно м'якеньке. Зараз прижметься і хай собі там сидить. Так, ну добре, це я зараз закручу. Зараз я зніму фільтр. В принципі, тут все просто. Ось є стрілка в напрямку до форсунок. І тут так само є стрілка. Отак воно і ставиться. І так, тут затягнув, всі кільця замінив. Тут от теж все затягнув, хомути. По стрілці, напрямок руху. Все просто. От, і тут воно навіть не пшикнуло. Скоріш за все, там є клапан і він закриває газ. Приїхав до мене з розборки замок капота. Все, він трошки грязний, але наче все більш-менш ціле. А чому я його замовив? От зараз я вам покажу, який у мене і що з ним не так, і що мені не подобається. Ось мій замок капота. Він, коротше, отак роздовбаний. Тут погнутий він якийсь. От я його намагався вигнути назад, але трохи не дуже. Тут він якийсь стертий. Ось оця грань. Якась така щесана. От, і він дуже погано закривається. От його, щоб закрити, його треба гатити. От нормально. І мені вже це трохи надоїло. Погнали розбирати. Отут відщолкуємо. Тут відщолкуємо. Отут теж такий язичок. О. І сюди нажимаємо вниз. От сюди. І воно відщолкується. Так, тепер нам треба буде зняти оцю от замочок цей. Тільки обережно, щоб не поламати. Отак, раз. Торекс 30.
Тепер беремо, виймаємо тросик, ось отут із пазіка, і просто отверткою витягуємо цю пластмаску із замка. Отут вона сидить, сюди квадратик. І, в принципі, все. Замок вільний. Ось його номер 509E, 509G. А ось цей, що я купив з Німеччини. Але вже 509C, 509D в кінці. В принципі, вони однакові. До речі, забув сказати, ось оця штучка, ось вона виймається. Отут вона стоїть, фіксує оцей замочок. І так, замок на базі. Тут затягнув, тут затягнув. Тут поставив, тут не болт, а шуруп, тому його поставив. Чіпляю решітку, язичка оцього і буду пробувати, як воно закривається, цей замок. Як воно стає. Итак, ребята, не знаю, в какое видео это войдет. Вот, в общем, наконец-то купил я вот оригинальное колечко на маслоотделитель. Вот оно такое аж прям серая какая-то резина такая, потому что я покупал обычные вот черные. Вот, и они в итоге, видимо, температуру не держат, вот, и становятся просто квадратными, короче. Вот, и дубеют. Вот, потому что, наверное, состав резины не тот. Вот, собственно, это кольцо намного дешевле, конечно, стоит черное. Вот обычная какая-то резина. Вот, ну, сейчас попробую поставить вот такое вот. И посмотрим, как оно будет ездить. Потому что из-под него немножко масла сочилось. Вот, из-под маслоотделителя этого. Вот, если что, диаметр 60, вот этой вот окружности, а диаметр разреза самого кольца 4 миллиметра. Вот так сейчас поставлю и посмотрим. Стоит оно, кстати, где-то около 100 гривен. Вот это колечко просто резиновое.